А також найкращим варіантом для України, очевидно, що, звісно, після нашої перемоги, після завершення війни на нашій території, ці алгоритми, ми розуміємо, стане наш вступ і наше повноцінне членство в Північно-Атлантичному альянсі. Ніякі заміни, підміни, незрозумілі гарантії безпеки і спекуляції нам не потрібні. Аксіому щодо вступу України до НАТО сформулював і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, він теж наголошує, що так, Україна зможе вступити до Альянсу лише після завершення війни з Росією, але до перемоги наша країна має отримати військову підтримку у вигляді постачання озброєння натовського стандарту. І які ще ми маємо отримати гарантії, які почути слова. Давайте ми разом з вами послухаємо, що каже Михайло Подоляк.
Аксіома. Поки війна триває, Україна не зможе стати членом НАТО, але отримає весь спектр зброї натівського стандарту. Війна виграна, Україна за прискореною процедурою обов'язковий член НАТО з досвідом, з переозброєною армією, з надзвичайною корисністю для спільної європейської безпеки. Спекуляції як, коли, чому не прямо зараз не потрібні.
Спекуляції нам не потрібні, і от ці гучні фрази про те, що двері відчинені, які ми чуємо вже просто роками, теж уже нам потрібно. Ми готові в ті двері увійти. Я нагадаю, що постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Джуліана Сміт в інтерв'ю «Політіко» заявила, що Україна радше за все не отримає запрошення для вступу до Альянсу і не стане його повноправним членом у найближчому майбутньому. Причина – бойові дії на території України. Водночас виступаючи під час різноманітних заходів, вона заявила, що розробляє зараз Захід різні формати гарантій безпеки. Тяжко їм знайти зараз консенсус щодо цього. Тривають перемовини між нашими західними партнерами, між країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу. Водночас, за словами і постпреда США при НАТО Джуліани Сміт, мають бути чіткі вже ці гарантії, ці пропозиції, які ми почуємо. Я нагадаю вам, що менше 5 тижнів залишається до саміту Північно-Атлантичного альянсу, який пройде 11-12 липня у Вільнюсі. І саме там ми розраховуємо почути більш конкретні пропозиції. Різні гарантії безпеки розглядають. До речі, спілкуючись в нашому ефірі з американським політологом Рамізом Юнусом, почула я, що зараз насправді генсек НАТО Єнс Столтенберг, він їздить по країнах, по тих країнах, які сумніваються, їздить із візитами саме для того, аби оцей консенсус щодо українського питання, щодо формату тих гарантій безпеки, які повинні бути нам надані, і знайти, власне кажучи, і Столтенберг комунікує, шукає підходи, розробляє теж ці концепції, тобто працюють країни НАТО. Не можна говорити, що якось хочуть відтермінувати наше членство. Просто є факт, є війна, триває на території України, на превеликий жаль, тож Повноцінне членство неможливо, але щоб не сталося підміни понять, а відбулася реальна пропозиція, працюють над цим наші західні союзники, бо якщо ми нічого конкретного не почуємо, то ми на саміт НАТО і не поїдемо. Про це говорить президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Білд». Я нагадаю, що Україна запрошена, але ми хочемо їхати і чути щось конкретно. Глава держави, прошу, пряма мова.
А вже ж Україна хоче бути присутньою на саміті. Тому що те, що я вам сказав, якщо ти розумієш, де ти хочеш бути завтра, ти зрозумієш, що тобі робити сьогодні, без імпровізації. Тому ми хочемо завтра бути в НАТО. Тому сьогодні ми хочемо з партнерами мати запрошення до НАТО, бути в Вільнюсі, розблокувати комісію НАТО України, проговорити питання, і як ми розвиваємось далі, якими кроками ми йдемо далі. А якщо НАТО нас не бачить, то для чого їхати Україні в НАТО? Якщо НАТО сьогодні нас не бачить, сьогодні в НАТО нас не бачить, а це може змінитися згодом, з часом, тож тоді давайте і повертатись до цього питання. Україна розуміє, і я ще раз підкреслю, ми адекватна держава. Ми розуміємо, що ми не будемо в НАТО після цього Вільнюського саміту. Ми не будемо в НАТО, поки йде війна. Але ми справедливо заслуговуємо на те, що якщо партнери розраховують на Україну в НАТО в майбутньому, ми повинні отримати запрошення за умови, що Україна стане членом в НАТО тоді, коли закінчиться ця війна.
І додати нічого. У Міністерстві оборони України між тим налаштовані вельми таки позитивно і озвучують доволі цікавий прогноз. Інтригує він просто такий, там кажуть, що Україна на саміті у Вільнюсі отримає алгоритм вступу до НАТО. На Вільнюському саміті країни-члени НАТО нададуть Україні алгоритм вступу до Північно-Атлантичного альянсу. В цьому переконаний заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Як відзначає він, країни-члени НАТО вийдуть на певний порядок нашого вступу і зафіксують його, затвердять, від того і будемо рухатися. За словами заступника міністра оборони, попри консенсусний механізм ухвалення рішень і права вето, він сумнівається в тому, що будуть великі проблеми з ухваленням рішення щодо України, впевнений, що їх не буде. Є всі ознаки того, каже Гаврилов, що Україна отримає те, що хоче в певному форматі. Вже зараз на саміті у Вільнюсі Україна чітко має розуміти, що після війни, скажімо, протягом Двох після проведення певних процедурних речей ми будемо членами НАТО, каже Гаврилов. І добре, добре він так розмірковує, перспектива його мені подобається. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Польщі Анджей Дуда уже в понеділок прибудуть до Парижа. Там вони будуть вести переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це повідомляє видання «Політіко» з посиланням на французьких високопосадовців. І чому я кажу про це? Та тому, що саме там під час перемовин і формат нашої співпраці з Північно-Атлантичним альянсом і буде розглядатися і обговорюватися, зокрема, між цими трьома світовими лідерами. Очільники Німеччини, Польщі, Франції будуть говорити про те, які гарантії безпеки буде доцільно розробити, які запропонувати Україні на саміті НАТО у липні. Я нагадаю, що минулого тижня президент Франції Еммануель Макрон закликав надати Україні сильні, конкретні і відчутні гарантії безпеки і заявив, що Україні слід запропонувати шлях до членства в НАТО. Ну от ще не членство, шлях до членства, але це вже краще, ніж нічого або якісь заміни. Однак нагадаємо, що нагадаємо про те, що президент Франції Еммануель Макрон, він часом теж такий обережний, тому ця заява від нього досить таки потужна, тому що зазвичай і президент Франції, як стверджують аналітики, і канцлер Німеччини Олаф Шольц, та й Сполучені Штати, вони дещо так із застереженням ставляться до нашого членства в НАТО, побоюються вони ще якоїсь ескалації, розмірковують над цим. Але Польща, країни Балтії, вони давно вже кажуть, взагалі двері Україні до НАТО, вони просто мають бути відчинені з усіма хвіртками. І їхня позиція просто неухильна, вона безапеляційна, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу, що саме наша участь серед країн-членів альянсу, вона допоможе зміцнити східний фланг безпекового блоку. Тому вони наполягають. І от цікаво, які аргументи буде і наскільки вони будуть почутими від Німеччини, від Франції, які аргументи буде застосовувати Анджей Дуда під час перемовин у Парижі. Дуже цікаво, чи почують вони і яке там буде знайдено рішення, бо рішення має бути знайдено таке, яке задовольнило би всіх, бо ці ризики, що не буде досягнуто спільної єдиної заяви, на превеликий жаль, ще залишаються.